Ось поговорила я з Галанковим, який сказав, що ви попередили перед грою, що тут нема чого втрачати, тут можна тільки отримати досвід. Такий рахунок, всі бачили гру, з цієї гри, що винесли?
Ну, невдала для нас гра, звичайно. Рахунок сам за себе говорить, хоч вона і історична для нашого клубу. Перший раз ми зустрічаємося з Шахтарем. Тут висновок можна зробити один. Шахтар у всіх компонентах переважає нас і у класі, і в рівні гравців, і у всіх футбольних компонентах. Тому нам треба ще більше працювати і робити аналіз наших помилок. Не дуже неприємний рахунок, але для нас це дуже великий досвід.
А перед цією, от ви грали сьогодні досить так і високо, вибігали, ви не закрились, не сіли внизу. Перед цією грою не було думок, щоб все-таки умовно сісти нижче, більше грати на оборону, адже, як показали деякі минулі поєдинки з Шахтарем, що їм так складніше, коли команда все ж таки обороняється, ніж коли є простір, який вони використовують.
Ні, ми не думали грати низько, сідати, відбиватися, тому що можна сказати, що в другому таймі ми пропустили 4 м'ячі в позиційній обороні. Тому, коли ми граємо високо, це більш безпечно для наших воріт. Ну, це наш стиль, наша гра така. Просто ця гра дуже енергозатратна і вона дуже потребує високої кваліфікації, тому що якщо десь хтось програє, то відразу у Шахтаря преимущество виходить. На жаль, то кількість помилок індивідуальних сьогодні не дозволило нам виграти, і воно привело до такого счету, який є.
От основне, що ви сьогодні побачили, от зараз пауза на збірні, а над чим, перш за все, от хочеться попрацювати, виправити, покращити після цієї гри?
Абсолютно над всім. Абсолютно над всім працювати з утра до вечора і працювати, працювати, працювати. Немає другого шляху, крім як працювати. Можна набрати других футболістів, можна все, що угодно, другого тренера поставити, все, що хоче, можна зробити. Але якщо ми як команда хочемо рухатися вперед, нам треба абсолютно над всім працювати. І ми це будемо робити.
І останнє запитання. Веремієнко, так розумію, вимушена заміна. Що з ним, як почувається, наскільки там, що трапилось?
Йому забили м'яз, і він не зміг продовжувати гру. Але я надію, що це до наступної гри він вже буде, ну, відновиться. Тому надію, що не дуже важка травма, тому що ми тільки, скажімо так, наші повиздоравлювали наші гравці. Не хотілося б, щоб хтось випав. Тому надію, що до наступної гри виздоровить.